Це сталося просто на похороні батька Артема. Я стояла біля цвинтаря, ще не оговтавшись від втрати, коли чоловік нахилився до мене і холодно прошепотів: «Підпиши відмову від спадку на користь моєї матері, або у тебе будуть великі проблеми». Я відчула, як земля йде з-під ніг. Сльози ще текли по щоках, але я механічно взяла ручку і поставила підпис. Артем і його мати обмінялися швидкими поглядами, в їхніх очах промайнула перемога. Минув тиждень. Ми прийшли до нотаріуса. Вони сиділи поруч, усміхнені, впевнені у своєму тріумфі. Та коли нотаріус розгорнув документи і промовив: «Відтепер квартира переходить у власність дружини», їхні обличчя скаменіли. Артем різко підвівся. «Це якась помилка. Вона ж відмовилась на користь моєї матері». Нотаріус поправив окуляри і спокійно відповів. У заповіті чітко зазначено, квартира переходить невістці. Бо саме вона довгі роки доглядала за покійним, була поруч у його хворобах і останніх днях. Він прямо написав: «Олена стала для мене рідною дочкою». Я відчула, як щось тепле пройшло крізь серце. А от Артем і його мати сиділи білі, мов стіна. Вони навіть уявити не могли, що батько зробить такий крок. З того дня почалося пекло. Свекруха приходила без попередження, нишпорила по речах, вигадувала історії і навіть підклала мені прикраси, щоб звинуватити у крадіжці. Артем мовчав або ставав на її бік. Я відчувала себе чужою у власному домі. Одного вечора, після чергового скандалу, я вийшла на набережну Десни. Там зустріла Андрія. Він був високим, з лагідними карими очима й тихою усмішкою. «У вас сльози на очах. Все гаразд?» – запитав він. Його голос був настільки теплим, що я розплакалась ще сильніше. Того вечора ми довго розмовляли, а він просто слухав і не перебивав. Наступні дні ми почали бачитися все частіше. Пили каву в маленькій чернігівській кав'ярні, гуляли в парку біля Катерининської церкви, заходили до бібліотеки, де Андрій показував мені улюблені книжки. Він був уважним у дрібницях, завжди приносив теплий чай у термосі, коли бачив, що я замерзла, жартував, щоб розвеселити, слухав так, ніби кожне моє слово було важливим. Його турбота не була гучною, вона була тихою, але щирою. Артем тим часом тільки зливився. «Дивися, як довго ти протримаєшся одна. Без мене ти – ніхто». Але я вже не була одна. Одного разу ми випадково зустрілися всі разом. Артем приїхав із матір'ю, щоб знову влаштувати скандал, а поруч опинився Андрій. Він став переді мною і спокійно, але твердо сказав: «Якщо ще раз образите Олену, матимете справу зі мною». У його голосі не було агресії, лише впевненість. Артем відступив, бо вперше бачив когось, хто міг мене захистити. Минав час. Я подала на розлучення.
Артем лютував, але в його словах уже не було тієї сили. Я більше не боялася. Бо знала, що поряд є людина, яка бачить у мені не зручність, а жінку, гідну любові. Минув рік. Чернігівська весна розквітла каштанами. Ми з Андрієм йшли вечірнім містом. Він ніс мою сумку, хоча я запевняла, що вона легка, і сміявся. Це моє тренування. Ми зупинилися на валу. Ліхтарі золотили його обличчя. Андрій узяв мене за руки і тихо промовив: «Ти стала для мене сенсом. Я хочу дбати про тебе завжди. Вийдеш за мене?» Я не стримала сліз і кивнула. Це були сльози щастя. Друзі, скажіть відверто, а як ви вважаєте, що важливіше, кровні зв'язки чи щирі вчинки, як у випадку з батьком Артема? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво почути вашу думку. І ще одне. На каналі всього 27 підписників. Повірте, дуже важко набрати першу тисячу. Для вас один лайк чи підписка – це секунди, а для мене величезна підтримка і мотивація. Тож, якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк, підписуйтесь і залишайте коментарі. Разом ми зробимо цей канал більшим, а історій ще більше. Привіт із Харкова. Слава Україні!